Слава Україні! Нацполіція та Ес Бе У викрили організаторів схем ухилення від мобілізації. Шепетівчанина-наркоторговця повернули з Німеччини до України. Дев'ять пожеж ліквідували рятувальники Хмельниччини за добу. Впродовж наступних п'яти хвилин розповім вам про це детальніше. Російська авіація завдала ударів касетними бомбами по території Білопільської громади, що на Сумщині. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру, об'єкти життєзабезпечення та транспортні засоби. Рятувальники обстежили місця влучань і ліквідували виявлені осередки займання. На щастя, інформації про загиблих та постраждалих не надходило. Правоохоронці затримали дві групи, які займалися незаконним уникненням військової служби. На Полтавщині лікар-психіатр, член постійно діючої військово-лікарської комісії районного територіального центру комплектування, намагався допомогти військовозобов'язаному отримати довідку про непридатність за неправомірну вигоду. Поліцейські та Ес Бе У затримали лікаря-посередника та чоловіка під час передачі коштів. А на Закарпатті викрито канал незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Організував схему сорокадев'ятирічний мешканець Львову за допомогою тридцятиоднорічного спільника. Клієнтів забирали у Львові, транспортували до Берегівського району Закарпаття та переправляли до Угорщини. Вартість такої послуги становила тринадцять тисяч доларів. Правоохоронці наголошують, що усі фігуранти перебувають під слідством, а їхні дії кваліфіковані за відповідними статтями Кримінального кодексу України. В Україні очікується чергове підвищення цін на продукти, пальне та тарифи для бізнесу. За словами заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука, продукти харчування, а саме крупи, зростуть у ціні до п'яти відсотків, хліб на півтора-два відсотка щомісяця, курячі яйця на десять відсотків, овочі дорожчають через зростання собівартості зберігання та імпорту, пальне. Ціни зростуть через підвищення курсу валют та світових цін на нафту, додаючи до вартості літра до двох з половиною гривень. Тарифи для бізнесу з першого квітня зростуть тарифи на розподіл газу для промислових підприємств і малого бізнесу подекуди до шістдесяти відсотків. Як наслідок, здорожчання продуктів і енергоносіїв підвищить кінцеві ціни на товари та послуги, а також ускладнить проведення посівної кампанії. Витрати на насіння, обладнання та логістику зростуть на десять-п'ятнадцять відсотків.
В останню земну дорогу у Хмельницькому провели захисника Володимира Васильовича Голубця тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. З дві тисячі двадцять другого року він був частиною сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади. двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого зв'язок із ним обірвався на Бахмутському напрямку. Лишень зараз рідні змогли попрощатися із захисником. Світла пам'ять полеглому герою, щире співчуття рідним. З Німеччини на Хмельниччину екстрадували тридцятитрирічного шепетівчанина, засудженого за збут наркотиків. Чоловік у дві тисячі двадцятому році разом із групою осіб розповсюджував заборонені речовини. Після вироку суду у жовтні дві тисячі двадцять третього він встиг виїхати за кордон і оселитися в Німеччині. Завдяки співпраці українських та німецьких правоохоронців його затримали та екстрадували до України. Наркоторговець відбуватиме покарання найближчі шість років. Протягом минулої доби на території Хмельницької області ліквідовано дев'ять пожеж. У місті Хмельницький на вулиці Трипільська загорівся гараж. Причина займання наразі встановлюється. Сім пожеж виникли через порушення правил експлуатації печей та монтажу димарів у житлових будинках. Горіли об'єкти у Шепетівці, Славуті, Понінці, Летичеві, а також у селах Черешенька та Завалійки Хмельницького району, а також у Судилкові Шепетівського району. У селі Велика Слобода Кам'янець-Подільського району вогонь охопив господарчу споруду. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. На щастя, нещасних випадків на пожежах не зафіксовано. Рятувальники нагадують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки та уважного ставлення до опалювальних приладів. За прогнозами синоптиків, двадцять першого січня на території Хмельниччини буде хмарно з проясненням, без опадів, туман, а на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний від трьох до восьми метрів за секунду. Температура по області вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу, вдень шість-одинадцять нижче нуля. У Хмельницькому вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів морозу, вдень сім-дев'ять із позначкою мінус. Дякую, що проводите цей інформаційний випуск у нашому товаристві. Я ж зустрінуся із вами у підсумковому випуску новин за день сьогоднішній, тож не пропустіть.